Харі Крішна. Поговоримо в цьому відео про любов, яка не може бути сліпою. Також розповім вам одну цікаву історію про любов Шріматі Радхарані до Крішни. Як же ж це було? В попередньому відео я розповідав про те, що таке гріх. Це коли ти кажеш «люблю» і нічого не робиш. Да? От, то Крішна, він, він нічого не каже, він просто нас любить, і він це робить постійно. Там немає таке то люблю, то не люблю. Там, да? От, і ми знаємо про те, що Шріматі Радхарані, ну, от, як вона робить, любить Крішну. Також любов, вона не може бути сліпою, повинні бути факти. Чітко, конкретно, що робиться. Шріматі Радхарані його любить до безтями. Чому? Бо вона знає Крішну. Чому на неї там рівняються, да? Чому індуси кричать «Ради, ради!» Да? Якось Крішна вирішив перевірити свідомість Крішни Шріматі Радхарані. Ну, так йому захотілося. Ну, так перевірю, що ж вона так от это? Як же ж то вона мене так любить? Да? Ще раз уточнення, да? Господь Крішна рішив перевірити свідомість Крішни Шріматі Радхарані. Це було в Вріндавані. Шріматі Радхарані зустрічає нову дівчину з райських планет. Ну, у них там свій процес відбувається, тут з райських планет. Спускається у Вріндаван, якась гарна дівчина. Тобто, насправді, це був Крішна, але він набув вигляду дівчини з райських планет. Ну, перевтілення таке було, да? Йому було цікаво якось поспілкуватися з Шріматі Радхарані інкогніто. І він хотів перевірити, що ж вона думає про нього. Ну, це є таке, там, знаєте, ну, є там два друга, і він там один закоханий в дівчину. От, і каже, слухай, а ти там знаєш, що вона там про мене, якось там, да, скажи, він там любить мене, не любить. Ну, тут щось типу такого відбулося, да? Шріматі Радхарані зустрічає цю мешканку райських планет. Ну, і Шріматі Радхарані питає, каже, дівчино, хто ти? Ну, і ця дівчина, ну, типу Крішна, да? Каже, ми з райських планет приїхали в Вріндаван на екскурсію. Да, каже, ти знаєш, мені тут так сподобалось, каже, що я тут вирішила залишитись. Тут, каже, стільки любові. Кажу, ну просто не можу. От хочу тут залишитися і все. Ну не можу я по-інакшому. Каже, мені тут так сподобалось, от, каже, от як ти, каже, от Шріматі Радхарані любиш Крішну, ну, от. І каже, я от тому вирішила залишитися. Ну, тобто дівчина ця каже Шріматі Радхарані, каже, ти так його любиш, мені це так сподобалось, да, що я тут вирішила залишитися. Ну, Крішна це в цьому образі, да. Шріматі Радхарані каже, чудово, клас, каже, ти класний вибір зробила. Правильний. І тут та дівчина каже, слухай, я не можу зрозуміти одну річ. Каже, мене це дуже прям цікавить, каже, навіть трохи засмучує. Да? Каже, у мене таке питання до тебе. Як ти, каже, дозволяєш Крішні, да, з собою так поводитись? Да? Каже, так же ж не можна. Його, каже, треба покарати.
Він, Крішна, каже, такий жорстокий, да, от як ти взагалі це все терпиш? Каже, дивись, каже, ти пам'ятаєш, каже, коли ти вийшла з ним вдвох з танцю расу, каже, пам'ятаєш, каже, таке було? Каже, от він тебе покинув. Місце, де він її покинув, да, це називається Шингарват. От, і там дерево таке росте, Ілмлітал. Да. Ти ж, каже, його, каже, попрохала. Да? Каже, чи ти можеш, каже, мене нести? Крішна каже, можу, і зник. І тут та дівчина Крішна, ну, та дівчина в образі, ну, Крішна в образі дівчини, да, каже далі, каже, ти ж розумієш, каже, він тебе кинув. <coughs> Каже, як він міг це зробити? І дивиться на Шріматі Радгарані. Як ж вона на це буде реагувати? Але Шріматі Радгарані, вона ж відреагувала дуже правильно. Що таке любов? Да? От як любити Крішну? Шріматі Радхарані каже, знаєш, каже, я розумію, чому Крішна так вчинив. Каже, я хвилювалася, що ми пішли. Ми пішли з танцю раси. Я переживала, що інші гопі залишилися без спілкування з Крішною. І вони стали божеволіти. Я хотіла, щоб гопі нас знайшли і щоб ми всі були з Крішною. Тобто ось так виглядає безкорислива любов. Для того, щоб затримати Крішну в цьому місці, гопі що зробила? Кажу, я вирішила, кажу, його трошки пригальмувати, притормозити. Да? Я каже, візьми мене на руки і неси мене. Ну і тим самим, коли Крішна буде нести Шріматі Радхарані, він, ясна річ, буде рухатися вже помаліше, не так швидко, і він далеко не зможе відійти від того місця. Що він буде нести мене, йтиме помаліше, його тим часом нас наздоженуть, і ми самі, і ми всі будемо разом. От такий от цікавий план був Шріматі Радхарані. Шріматі Радхарані продовжив. Але, кажу, у Крішни був, каже, ще кращий план. Каже, Крішна розумів, що коли вони зустрінуть нас удвох, у гопі може виникнути почуття заздрощів. Щоб все було гармонійно, Крішна мене покинув. Тому Шріматі Радхарані зустріли гопі та стали шкодувати. Ой, ти бідна нещасна, да? Ну, у нас виникла гармонія, ну, між ними, між всіма гопі, тому що в них один є, кого вони всі люблять. Далі дуже близько, біля дерева, Імлітал, вони всі разом зустріли Крішну.
І ця дівчина, ну Крішна в образі дівчини, Крішна вислухав таке і каже, слухай, каже, як ти його розумієш? М-м-м. <laughs> От Крішна такий проказник, да? <laughs> Творить такі всякі діла. Тобто Крішна, він непогрішний, ну, непогрішимий. Він ніколи не грішить проти своєї природи любити всіх своїх відданих. Коментар до двадцять першого вірша, ну, це якраз зараз про це. Тому Крішну називають непогрішимим. Як слуга свого віддана, відданого, ну, нагадаємо, що у нас відбувається все на полі бою. Ну, що я там різні історії розповідаю, це окей, це такий відступ чуть-чуть. Да? Ну. Але у нас є важливі історії, да, про Крішну. Ми вивчаємо з вами Бхагавадгіту, і це все відбувається на полі бою. Як слуга свого відданого, він вивів колісницю на середину цієї битви. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.